Усім привіт! Всіх рада бачити. І сьогодні я хотіла нарешті розповісти, звідки в нас взялася ще одна собака. Бо в якийсь момент в історіях ви почали бачити вже дві собаки, і, мабуть, зі сторони це виглядало доволі безглуздим рішенням, тому що на той момент ми були на орендованому житлі, у нас взагалі було якесь непорозуміле майбутнє. У нас було вісім котів і собака, яких ми вивезли з собою, і тут з'являється ще одна собака, яка доволі великого розміру. Але про все по порядку. Сьогодні віщаю з автівці, тому що це єдине місце, де я змогла облаштуватися. Так ось, історія цієї собаки, вона почалася майже одночасно з нашим виїздом. Тобто це був початок жовтня. Ми тільки нещодавно виїхали, приїхали до Тернопільської області. Там нас сконтактували з певним благодійним фондом, що виділили нам кілька мішків корму для тварин. Ось, ну і на цьому наша взаємодія, в принципі, завершилася, але в людей з цього фонду залишилися наші контакти. І пройшло буквально кілька днів, і телефонує чоловік і каже, що така дуже безвиходна ситуація. Собака, яка залишилася без хазяїна, бо хазяїна призвали, і в нього нема родичів, нема приятелів, нема друзів, тому що цей хазяїн теж переселенець, евакуйований, і цю собаку можуть завести або отруїти, і ніхто не може її взяти. І чи, чи можемо ми її прихистити на якийсь невеликий термін? Військовий, цей хазяїн військовий, він потім буде якось сплачувати це содержання цієї собаки, якось, може, вони будуть допомагати. Ну, дуже вмовляв, тому що, ну, безвиходна ситуація. <laughs> Я спитала, чи може собака знаходитись на вулиці, на ланцюгі, на ланцюгу, тому що я не розуміла взагалі, як можна на орендоване житло забрати ще одну собаку, тому що ми навіть свою собаку домовлялися, що вона буде жити десь у коридорі, ну, тобто не в самому будинку. Ось, а тут ще одна собака. Він каже, так, звісно, просто, ну, взагалі ніяких варіантів нема, хоч так. Кажу, ну, добре. Я навіть не бачила фото цієї собаки. Ми спитали, чи нормально вона до котів відноситься. До котів, кажуть, нормально відноситься, невелика, ну, невелика, добре. На той момент ми по-іншому поступити не могли. Звісно, якщо так дивитися вже з висоти прожитих місяців, то, звісно, це, мабуть, було емоційно, Ем, може, і безглуздо в якійсь, в якоїсь мірі, але на той момент ми були в такому стані, у нас ще була така свіжа рана з того моменту, коли в нас Дуся загубилася, і її шукали взагалі незнайомі люди, чужі, повертали її нам. І на той момент по-іншому поступити ми не могли. Тому я вважаю це рішення вірним, тому що на той момент по-іншому поступити неможливо було. Якщо поступили, то я б постійно думала, що, мабуть, я щось не так зробила. Того ж дня приїжджають до нас волонтери, привозять цю собаку у переносці. Я бачу, що ця собака доволі великого розміру, що вона схожа на пітбуля, але це вже не так і важливо. Вони починають відкривати цю переноску, і собака просто в мить, в якійсь долі секунди, вона просто як пружина вискакує з цієї переноски, вона вириває повідок, за який вона була так, ну, трохи прив'язана, і вона просто, ну, ось якась веде себе максимально неадекватно, вона дуже е, іспугалася, вона випригує з цієї переноски, з машини, вона біжить по вулиці дуже швидко, і я за нею кидаюсь теж біжати, в таких великих галошах я на той момент була одягнута. І ось так ми біжимо дуже колоритно цими вулицями села, а за нами їдуть ще волонтери в автівці з мамою, нас доганяють нас. І такий наш кортеж мандрує вуличками села кілька годин. Звісно, <laughs> всі собаки теж піднялися, котрі були місцеві, там гавкіт, люди виходять, не розуміють, що таке, це переселенці собаку ловлять. І я боялась дуже згубити цю собаку, тому що незнайома місцевість, собака взагалі не йде на контакт, вона ще більше лякається. Коротше, ми так бігали-бігали. Потім собака вже вибігла за село. За селом був лісок невеликий, і вона забіжала в лісок і там десь згубилася. І вже настала ніч, ми повернулися, волонтери поїхали додому. Ну, ми залишилися, можна сказати, ні з чим, тому що взагалі не розуміла, що далі робити, як цю собаку шукати, як її приручати. Я дуже сподівалася на те, що собака не побіжить кудись далі, що вона залишиться десь в околицях села, тому що в цьому селі були собаки, які безпритульні, але до них нормальне ставлення. Тобто на цей момент я не переживала, і я тільки <clears throat> дуже сподівалася, що вона залишиться ось десь поруч, що ми зможемо її потім знайти. Я написала відразу у сільську групу, що ось така стала ситуація, Що якщо ви побачите цю собаку, будь ласка, там подзвоніть, скажіть, ми там будемо її якось намагатися забрати, зловити. І зранку вже люди почали дзвонити, що вони її бачили. То там бачили, тут, тут бачили, тобто він залишився у селі, але поки ми добігали до того моменту, де його бачили, він вже зникав знов. Тобто він такий дуже-дуже швидкий. Десь на другу чи на третю добу ми його побачили у ліску, ми там ходили, ми розкладали корм, але він тільки почув мій голос, він знов зник, <laughs> він дуже злякався. Потім пройшло ще доба чи дві, почався дощ такий затяжний, і ми взяли сосиски, пішли, і він вийшов з лісу, ми так тихенько-тихенько його подзвали, звали, звали, і він пішов до нас, він пішов, і я ці відривала ці сосиски, <laughs> його приманювала, і так ми потихеньку ми дійшли до нашого дому на той момент.
Ви пішли. Яка хороша собака. Яка, яка хороша собака.
Ми показали, де йому можна спати, там, ну, тобто поруч з будинком, покормили. Ось, але він не дуже хотів їсти, він такий у стресі, не дуже любить їсти. І все, він там поспав, зігрівся, ось потім він пішов гуляти, і так кілька днів ем, пройшло таким чином. Тобто у нас тоді було дуже багато справ, ми постійно відлучалися, але він приходив, він почав признавати маму, а не мене навіть. І вона виходила, вона з ним сиділа, розмовляла. Він вже почав все більше і більше залишатися у дворі. І потім ще пройшло буквально, мабуть, тиждень, другий, і він зник. Ось просто в один момент його не стало. І були такі моменти, що ми чули, що ніби десь він гавкає. Ми вибігали там, і в п'ятій ранку мама вибігала, що ніби ось-ось десь він поруч. Але все одно, тобто, ну, не було собаки. При тому, що інші собаки, які там жили в селі, вони там существували, все нормально. І, тобто, йшов тиждень за тижнем, місяць за місяцем, а новин ніяких не було. Я думала, що, можливо, його десь у селі прив'язали, тому що, ну, він для охорони такий непогана собака для охорони. Ось, але все одно, тобто, заглядала там у двори, так, ну, але нічого такого не бачила, не чула саме <clears throat> його голос так зблизька. І ось вже пройшла осінь, вже настала зима, І ось сьомого січня я сиджу у Фейсбуці, так вже доволі пізно було, я листаю цю стрічку, я бачу фото цієї собаки і пост про прилаштування, що ця собака три з половиною місяці, вона з'явилася в конкретному селі, що його там тепер хочуть завести, отруїти, тому що, ну, людям не подобаються такі безпритульні собаки, але його підгодовують, але шукають домівку. І я відразу зателефонувала. До речі, з цією пані, що подала оцю об'яву, я була вже заочно знайома, тому що вона така дуже активний волонтер в тому місці, де ми були. І вона приблизно знала всю нашу ситуацію, ситуацію з цією собакою, але вона, ну, не знала, <laughs> що саме ця собака, що саме її ми шукаємо, тому що, ну, не було фото. А він такий, до речі, його зовуть Пух. Ось. До речі, ця собака, вона дуже така, ну, мабуть, типова в нього, в нього зовнішність, в нього є всі лапи, <laughs> всі, всі очі на місці, ось, тому таких якихось приміт не було особливих. І я бачу, ми там зраділи з мамою, ми там такі були раді, що просто неймовірно. Ось, і вже восьмого січня Пух був у нас. Звісно, ми його завели у будинок, тому що він взагалі не може на ціпку бути. Він взагалі не може бути без людини, як це виявилося. Ось, і потім починається <laughs> вже друга частина історії, не менше, не менш інтересна. І було дуже боляче усвідомлювати, що цю собаку завіз хтось з села. Звісно, у нас є припущення, але ми цього не бачили, тому я не можу когось конкретного звинувачувати. Але це потрібна була якась низка дій, приманити цю собаку, посадити в автівку, її вивезти. І якщо він заважав, я розумію, що така могла бути ситуація, що він заважав, чому люди не захотіли прийти до нас і сказати, щоб ми вирішили цю проблему. Я не знаю, чому так, але це факт. Я кілька днів наважувалася, щоб сказати хазяйці, що в нас тепер дві собаки у будинку. Потім <laughs> я нарешті це сказала. Але вона золота людина, вона ніякого натяку навіть не, не зробила те, що вона не задоволена нашими діями, тому ем, слава Богу, <laughs> що саме такі у нас були орендарі, тому що орендодавці, так? Тому що я не знаю, як в цій ситуації повели б себе інші люди.
Ось, тобто, ну, це питання якось злагодилося. І почалася та історія, що ця собака взагалі не може знаходитися без людини. Тобто, я розумію, що він постійно, він виріс з хазяїном, він постійно знаходився з хазяїном. І тільки він залишався один, в нього починалася істерика. А так як в нього тридцять кілограмів, то, звісно, у будинку залишити цю собаку взагалі не було ніякої можливості саму. Тому що, ну, двері, вікна, занавески, ну, тобто це все майно, я розуміла, що він його пошкодить просто <laughs> за кілька годин, він може знищити там усю кімнату. І почалася наша історія, коли ми разом з собакою скрізь. Собака дуже скучав, він дуже скучав за хазяїном, чи, ну, за тим місцем, де він там прожив ці три з половиною місяці. В нього був поганий апетит, він щось з'їсть, в нього несварення або ще щось, і він взагалі не, не мог сам знаходитися. Ось він не, не грався, він місяць взагалі ось майже був беземоційний такий, але поруч, тобто постійно потрібно було бути поруч. І за це я навіть піймала хейту, але офлайн, що було <laughs> трохи незвично, тому що к хейту онлайн я вже звикла, якось на нього не звертаю уваги. А офлайн це було так трохи незвично, може трохи навіть боляче. Ось, але я розуміла, що я в цій ситуації по-іншому в мене немає іншого вибору. Тобто потрібно, щоб спочатку собака почав мені довіряти, щоб він вийшов з депресії, а потім його вже чомусь можна буде навчити і його звички підлаштувати якось під нашу ситуацію. І він був постійно або зі мною, або з мамою, але ось постійно ми були як не розлій вода. В автівці він їздити дуже любить, він сам пригає, він дуже любить, і тобто в цьому питанні було легше, в тому плані, що не потрібно було його привчати ще й до автівці.
Хазяйство, тримаю свині, тримав все там. І тримаю зараз, звісно, менше.
Він знав вигул, тобто він дуже гарно ходить на повідку, він ніколи не виривав в мене повідок. Але, але тобто, це такі певні обмеження у переміщеннях, тому що, ну, не скрізь можна з собакою, і залишати його самого в автівці я теж боялася, тому що, ну, якщо він такий істеричка трохи, то він <laughs> може пошкодити ще автівку. Е, ось тому це було так, ну, я не скажу, що трохи складно, це було доволі складно.
Ну, що ти жалуєшся, жалуєшся?
І ще був той момент, що я боялася спускати його з повідка, тому що там доволі багато будинків поруч, і я боялася, що якщо він, ну, там захоче побігати, кудись забіжить, і його знов завезуть. І все. Тобто він ходив в мене на повідку, я його ніде не відпускала. Собака почав дуже-дуже повільно, він почав вже привикати до нас. Дуже повільно він почав потроху вже краще їсти. Через місяць після того, як він нас, він почав, як він нас знаходився, він почав гратися нарешті з нашою собакою. І потроху ми почали привчати його до команди місце, потім, щоб він чекав, щоб він не вибігав відразу з будинку, коли тільки відкриєш двері, тому що, ну, це проблема, коли вигулюєш собаку, ось якщо він зривається так, ну, щоб він був слухняний <laughs> у тих моментах, яких нам, таких базові моменти.
Нельзя. Нельзя.
В мене був план такий, щоб він почав довіряти спочатку, потім привчити його якимось базовим командам, і потім зробити вольєр, привчити його до вольєру, щоб він міг спокійно там чекати, коли нам потрібно по справах або ще щось. Ну і, звісно, там взаємодіяти, щоб він почував себе нормально. І так пройшли наступні кілька тижнів, мабуть, десь місяці два-три. Потім ми приїхали в Хмельницьку область, знайшлася добра людина, котра змогла сплатити матеріали і роботу, щоб зробити йому вольєр. Тому що вольєр, якщо купляти вже готовий, там взагалі була якась фантастична сума. Тобто я знайшла, <laughs> де купити це все, знайшла майстра, котрий це зробить, і майже відразу, як тільки ми приїхали сюди, в Хмельницьку область, ми зробили йому вольєр. Тобто до цього моменту він вже почав могти знаходитися сам на сам, він почав, перестав він істерити. І буквально там за дві доби я привчила його до вольєру, і він вже може там знаходитись. Інколи, звісно, він ще згадує <laughs> своє минуле життя, намагається якось протестувати, але вже він довіряє і вже він веде себе доволі адекватно.
Він признав нас за хазяїв, він почав нас охороняти. Якщо я його залишаю в автівці, я його вже можу залишити самого в автівці, він охороняє <laughs> краще, ніж будь-яка сигналізація, він має такий дуже гучний голос. І він дуже відчуває людей, котрих до нас приходить. Тому зараз він такий компаньйон-охоронник. Ось, Пушок. Пушок! Покажись! Зараз же я можу його залишити у вольєрі, поїхати по справах. Але якщо тільки є змога, я <laughs> намагаюся його завжди брати з собою, тому що він дуже скучає, а так він почувається, що ось він виконує свої обов'язки. Чому я так довго про нього нічого не казала, ні не показувала? Тому що я хотіла вже гарного якогось завершення цієї історії. Але історія ще триває, тому що залишається відкритим питання з хазяїном цієї собаки. І це дуже болюче питання, тому що хазяїн телефонував ще на самому початку, коли тільки-тільки він, собака цей вирвався, коли все тільки все почалося, він телефонував. Ми сказали, що зробимо все, що від нас залежить, що ми намагаємось піймати цю собаку, якось приручити, забрати. Потім він телефонував ще раз, коли вже пес зник, в той момент, коли його вже завезли. І ми теж сказали, що ну, ми продовжуємо робити все, що від нас залежить. Він сказав, що ще раз зателефонує пізніше, але після того він вже на зв'язок не виходив, і він ні з ким не виходить на зв'язок, і це дуже-дуже сумно. У мене були якісь думки, що ця собака може залишитися і нам, але я розумію, що в нього є якісь моменти у поведінці, через які я не можу йому довіряти до останку. Тобто, якщо я його вигулюю, то це тільки під моїм наглядом, і я прячу у сараю всіх своїх котів. Я не залишаю їх наодинці надовго з Дусею. Тобто є такі моменти, можливо, це я просто така <laughs> травмована якимось подіями, які в мене були раніше в житті. Можливо, це якась, якісь мої страхи, але ну, ось, ось такий момент. Пошли. Пушок, иди сюда.
Тому для себе я вирішила так, що поки що живу в такому режимі, тому що я зараз взагалі не бачу ніяких ем, моментів, як можна покращити цю ситуацію. Живемо поки так і сподіваємося, що хазяїн вийде на зв'язок. Пройде певний час, дуже сподіваюся, що хазяїн вийде, тому що в нього це єдина цінна річ, якщо так можна сказати про собаку, яка в нього є. Тому якщо тільки в нього, в нього буде змога, то він на зв'язок вийде. Якщо ні, то, не знаю, будемо якось вже дивитися по ситуації. Поки що ось так. Для чого нам ця ситуація, я до останку ще не знаю. На даний час є таких два великих плюса. Те, що ця історія, вона як лакмус для тих людей, яких ми не дуже добре знаємо. Ну, в принципі, ми тут новенькі, взагалі майже нікого не знаємо. І ось реакція людей на цю історію, вона дуже різна. Хтось засуджує, хтось підтримує. І по цій реакції можна зрозуміти якусь сутність людини, на яке, ну, на це розуміння пішло б дуже багато часу. А так відразу є історія, є реакція на цю історію, і вже багато про людину зрозуміло. І другий плюс – це те, що ми познайомилися через цю собаку, ми познайомилися з людьми, з якими, скоріш за все, ми ніяк би не змогли познайомитися інакше, але ці люди дуже добрі, дуже справжні. Дуже вам дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, будь ласка. Я сподіваюся, що буду робити більше контенту. Просто якось так всі обставини склалися, що мене просто не вистачало ще й на YouTube. Ось цю останній тиждень, а може десять днів, якось так, знаєте, всі проблеми навалилися одразу. Але, слава Богу, все вирішується. Тому рада буду вас бачити наступного разу. До побачення!